Мої вітання. В ефірі програма «Срібна гривня», спільний проєкт Чернігівської торгово-промислової палати та телебачення «Новий Чернігів». Міжнародний жіночий день надихнув «Срібну гривню» говорити про жінок в бізнесі. Згідно зі статистикою, останнім часом кількість жінок в менеджменті в українських компаніях зросла до двадцяти відсотків. З чим це пов'язано, дивіться у програмі. Яким є гендерний баланс в українських компаніях? За рахунок чого українки добились успіху в бізнесі? Які види бізнесу найкраще піддаються жінкам? Вони керують підприємствами, банками, кафе. Чому жінкам не сидиться вдома? Сьогодні питання гендерного балансу в бізнесі, як в світовому, так і в українському, є актуальним. Причиною такого інтересу є практика введення квот на представництво жінок в управлінні компаній. Щоправда, практика поки що світова. В Україні жіноче представництво в керуванні компаніями на законодавчому рівні не врегульовано. Але спочатку про закордонний досвід. Наприкінці минулого року Єврокомісія оприлюднила план, згідно з яким європейським корпораціям слід збільшити долю жінок в радах директорів до сорока відсотків. Порушники обкладатимуться штрафами. В вересні того ж року Бундесрат схвалив законодавчу ініціативу про гендерні квоти в керівництві. До дві тисячі вісімнадцятого року жінки мають становити не менше двадцяти відсотків топ-менеджменту публічних німецьких компаній. Зараз же, за даними дослідження інтернет-ресурсу Globe Woman, доля жінок в управлінні європейськими компаніями становить дванадцять відсотків. Інше дослідження, автором якого є McKinsey, дає цифру тридцять відсотків. Таким є жіноче представництво в радах директорів компаній Норвегії та Швеції. В цих країнах такий результат досягнутий в основному за рахунок гендерних квот. Щодо Сполучених Штатів Америки, то на початку двохтисячних років жінки займали сорок відсотків всіх управлінських позицій. Щоправда, в рейтингу найбільш високооплачуваних керівників компанії з Fortune п'ятсот їх було лише шість відсотків. За даними вже згадуваного ресурсу Globe Woman, зараз доля жінок в керівництві американських компаній ледь доходить до десяти відсотків. Якою ж є ситуація в Україні? В нашій країні намітилась динаміка щодо збільшення долі жінок в керуванні компаніями. Так, в дві тисячі одинадцятому році, за даними рекрутингової компанії HeadHunter, серед топ-менеджерів жінки становили тринадцять відсотків. У дві тисячі дванадцятому році журнал Forbes, на замовлення якого проводили дослідження, оприлюднює цифру в двадцять відсотків. Тобто виходить, що кожен п'ятий управлінець в українських компаніях – жінка. Як показують дослідження, жінки найкраще приживаються у тих секторах бізнесу, в яких жіночі якості не тільки не заважають, але й допомагають в професіональному зростанні. Це видавнича діяльність, медицина, освіта, виробництво одягу та взуття. Подивимося на представництво жінок в українському бізнесі за галузями.
Найбільше жінок керують бізнесом в фармацевтиці – тридцять п'ять відсотків, автомобільній галузі – тридцять два відсотки, агропромисловому комплексі – двадцять вісім відсотків, в галузі продуктів харчування та косметики – двадцять шість відсотків, роздрібна торгівля та ай ті, а також зв'язок – двадцять три відсотки, нафта і газ – сімнадцять відсотків, енергетика – шістнадцять відсотків, в хімічній та металургійній промисловості жінки становлять тринадцять відсотків керівників, в транспорті – дванадцять відсотків, в машинобудуванні – одинадцять відсотків. Найменше жінок-керівників в будівництві – вісім відсотків. Що є причиною такого високого у порівнянні з європейськими та американськими компаніями у двадцять відсотків представництва жінок в топ-менеджменті? Важливу роль тут відіграє демографічний чинник. В порівнянні з іншими країнами в Україні великий розрив у тривалості життя чоловіків і жінок. За даними Організації Об'єднаних Націй, тривалість життя жінок становить сімдесят три роки, а чоловіків на дванадцять років менше – шістдесят один рік. Жінки виявляються не тільки здоровішими за чоловіків, а й більш гнучкими. Вони згодні на меншу оплату праці, а також є менш амбітними у своїх очікуваннях. Дослідження також показують, що компанії, в управлінні яких є жінки, на сорок один відсоток випереджають свій сектор з рентабельності власного капіталу. Ще однією причиною є загальносвітова тенденція – жінки стали пізніше виходити заміж. На заваді більш активному просуванню жінок кар'єрними сходами стоїть подвійне навантаження, пов'язане з материнством та обов'язками перед родиною. Заважають також і стійкі стереотипи про більшу схильність до лідерства чоловіків та нестача прикладів для наслідування. І третьою причиною експерти називають занадто жіночу скромність та відсутність навичок самореклами. Але ситуація змінюється. Як стверджують агенції з персоналу, вісімдесят відсотків надавачів вакансій керівних посад хочуть бачити в якості керівників жінок. Тож час, коли кількість чоловіків і жінок на керівних посадах буде однаковою, не за горами. Команда «Срібної гривні» вирішила познайомити вас з чернігівськими жінками, котрі займаються бізнесом, керують банком, підприємством, кафе та салоном. Далі у програмі їхні телевізійні портрети. Вже з перших хвилин спілкування з Оленою Дорошенко здається, що знаєш її добре і давно. І більше того, що перед тобою подруга. Проте усміхненість, легкість і харизма не заважають їй бути вимогливою, твердою у своїх рішеннях і намірах в управлінні банком. Олена Миколаївна в минулому педагог, в банківській справі вже більше п'ятнадцяти років. Останні шість керує міжрегіональним північним управлінням, куди входять Чернігівська та Сумська області. Говорячи про своїх підлеглих, використовує виключно слово «команда». Пані Олена каже, що дорожить кожною людиною і що всі разом вони дають гарний результат. Олена Дорошенко неодноразово ставала кращою керуючою регіонального підрозділу. Найкращим результатом своєї роботи вважає повернення до банку клієнтів, які майже розорилися під час кризи дві тисячі восьмого.
Під час зйомок нас підкопили щире і приязне ставлення колег до свого керівника. Олена Миколаївна говорить, що працювати в Ерсте банку їй настільки комфортно, що прямо звідси готова піти на пенсію. Чи насправді так буде – питання, бо наприкінці минулого року в банку змінилися власники. З їх приходом можливі кадрові зміни. Проте пані Олена і її команда сподіваються, що їх вони не торкнуться, бо нове керівництво перш за все цікавить результат роботи. Що-що, а гарно і професійно працювати вони вміють.
Успехи э, в деятельности. Это не цифры, важно, да, важно, финансовые показатели важно. Но еще, наверное, вот успехи всего коллектива.
Коли готувався сюжет про наступну героїню «Срібної гривні» Надію Шатирко, в голові постійно крутився дитячий вірш про вчительку. Завжди усміхнена, привітна, як клас зайде, одразу квітне. Тільки у випадку Надії Василівни слово «клас» треба замінити на цех. Пані Надія – виробничник. Десять років вона виготовляє стратегічний продукт для суспільства – туалетний папір. До речі, дослідження серед управлінців показали, що виробництво посідає останнє місце в рейтингу бажаних для топ-менеджерів місць роботи. Серед причин керівники називають нестабільність процесу, мовляв, на виробництві щось постійно відбувається. Так воно і є. Але Надію Шатирко цим не злякаєш. Вона сміливо йде на проблеми і завзято їх вирішує. Труднощі не вистоюють перед її напором, енергійністю, імпульсивністю.
Работа, она всегда требует отдачи, большого труда, больших вложений. Вложения имею в виду не только финансовые, но и трудовые.
Чим займатися Оля знала з дитинства. Її батьки вже багато років розводять собак породи шнауцер. Зростаючи в оточенні тварин, та ще й таких, за шерстю яких потрібен особливий догляд, Оля вирішила, що буде грумером, тобто собачим перукарем. Щоправда, не тільки собачим і не тільки перукарем. До Оліних послуг звертаються і господарі котів, а також інших тварин, чий волосяний покрив потребує догляду. І справа тільки стрижкою не обмежується. Для домашніх улюбленців замовляють масажі, манікюр, грязьові ванни, а ще фарбування та малюнки. Так професія і любов до братів наших менших перетворилися на спа-салон для тварин «Дінго» і власну справу. Окрім б'юті-послуг, тут ще можна підготувати тварин до виставки. Під керівництвом Олі господарі вчать своїх вихованців виконувати команди, тримати стійку. Оля багато вчиться, активно відвідує майстер-класи для грумерів. І доносить собачу моду і до Чернігова. Каже, що помітила, останнім часом на вулицях міста збільшилась кількість доглянутих і модних домашніх тварин.
Люди начали, начинают приводить э, животных в порядок, начинают как-то уже думать, что надо животное уже помыть, подстричь, где-то э, приукрасить. То есть намного лучше уже у нас Чернигов уже прогрессивнее становится.
Наша наступна героїня, одна з директорів кафе «Абажур», дуже боїться камери. Перед зйомками вона сказала, що робить це виключно з любові до срібної гривні. Дякуємо, Олено. Срібна гривня теж любить «Абажур» – найсмачніше місце в місті. Кафе «Абажур» є класичним прикладом власної справи. Фахівці з бізнесу радять, якщо не знаєш, чим зайнятися, почни заробляти на своєму захопленні – пристрасті. Пристрасть Олени – солодке. Причому вона його любить аж настільки, що готова ділитися своєю любов'ю з іншими. Власне, так і відбувається. Після кафе люди виходять щасливими та виносять з собою ще й любов до ближнього свого, всесвіту, ну і, звичайно, до солодкого. Для того, щоб створити осередок щастя, по-перше, треба і самій бути щасливою, знаходитись в оточенні щасливих людей і просто отримувати задоволення від того, що робиш. Все це і є властивим для Олени Крупко.
Не знаю, удалось ли нам привлечь внимание людей к произведениям искусства, но мы решили добавить торты, кофе, чай. И в результате заодно вы увидите то, что люди творят.
Вчити маленьких діток малювати, ліпити, вирізати не тільки приємно. Це ще може бути і прибутковою власною справою. Так вважає Ганна Пушкар, яка разом зі своєю сестрою шість років тому відкрила студію раннього розвитку дітей «Розумка». За час її роботи сотні маленьких чернігівців гарно проводять час, суміщаючи приємне з корисним. В піснях і танцях вчать літери та перші іноземні слова. Визнання «Розумка» знайшла не тільки серед батьків. Минулого року студія перемогла в загальнонаціональному конкурсі «Підприємницький талант України» в номінації «Сімейний бізнес». Ганна каже, що «Розумка» зростає разом зі своїми вихованцями. Спочатку дітки ходять до груп раннього розвитку, потім в групи підготовки до школи, а вже школярами приходять на заняття з англійської. Окрім фінансової винагороди за свою роботу, пані Пушкар отримує ще й винагороду моральну у вигляді допитливих дитячих очей.
Начали с небольшого, с не- э, с небольших нескольких групп, а потом постепенно наш центр э, разросся, увеличился, стало несколько филиалов, э, добавились какие-то новые услуги.
Срібна гривня звернулась до всіх героїнь з єдиним запитанням: а навіщо вам це? Чому не сидиться вдома? Ось що відповіли нам жінки.
Во-первых, люблю свою работу. Это мне надо для того, чтобы было внутреннее удовольствие <laughs> от прожитых дней. Как, ну, может быть, это смешно звучит, когда очень хочется идти на работу. И успехи каждого вливаются в общий успех.
Ну а кто, как не я? С производством связана моя жизнь уже более десяти лет. Это многие знают, те, кто производственники, меня поймут, потому что это рутинная работа, это ежедневный труд, нелегкий.
Наверное, для успокоения души своей. И сделать а, наш город более ярким и красивым.
И питомцев, чтобы были <laughs> возле них, какие у нас красивые женщины ходят, поэтому надо, чтобы возле них ходили красивые животные.
Для того, чтобы люди были довольными и счастливыми. То есть если вы подойдете к каждому из наших клиентов, вы спросите, зачем вы сюда приходите, я думаю, что они ответят: мы приходим за хорошим настроением.
Это, конечно, началось с самореализации. Также некоторые эгоистические <laughs> моменты. Хотелось э, собственному ребенку подобрать хорошую компанию и дать качественное образование. А впоследствии э, бизнес стал разрастаться, это просто уже стало громадной частью жизни. Но так как э, удовольствие от работы очень большое, то э, мне повезло, что сошлось э, удовольствие и деятельность, работа.
Чернігівська торгово-промислова палата вітає всіх жінок зі святом. Бажаємо вам бути щасливими та отримувати задоволення від життя.
Шановні, дорогі, любі жінки, дозвольте поздоровити вас з цим яскравим весняним святом. Дозвольте побажати вам від імені нас, чоловіків, нас, чоловіків-підприємців, здоров'я, натхнення, посмішок, а також того, щоб і ви надихали нас на наші чоловічі подвиги, на наші чоловічі вчинки. Я хотів би сказати, що сьогодні світ міняється, але я сподіваюся, що на відміну від багатьох країн, в Україні все ж таки питання, яка частина нашого суспільства є прекрасною, незмінне. І я хотів би, шановні чоловіки, закликати вас у цей святковий день робити для своїх любих, коханих, для матерів, для бабусь, для дочок, для підлеглих. Робіть, будь ласка, їм свято, робіть їм подарунки, тому що вони на це заслуговують. Ми спільно, і чоловіки, і жінки, будемо рухати власну справу, рухати наші колективи, наші підприємства, наше виробництво на Чернігівщині до кращих результатів. Будемо сподіватися, що нам це вдасться. Будемо починати вже зараз, з весни, з восьмого березня, з гарного піднесеного настрою, з посмішок. З святом вас!